Всім привіт! Скоптили підчеревинку. Зараз будемо пробувати. Ще гаряченька. Красота. Дуже гарно прокоптилася. Гарненька. Будеш пробувати?
Звісно.
Гаряченька така. Красота. Підчеревинка прям. Так, ще парує.
От щоб ти ще пішла, принесла аджички.
М. Клас. Будеш вечором їти з аджикою. Бажаєте замовити таку смакоту? Пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю. Смакота.